1, 2, 3, 4, 5. Mazda CX-5 19 року, 2.5 бензин, в нереально класному синьому кольорі також, на передніх та задніх парктроніках, камери 360, лінзована оптика, класні, подивіться, диски, такі стильові, гарно виглядають. Є безключовий доступ, рейлінги, подивіться, які. І дуже класний, неймовірний шкіряний такий коричневий салон. В ідеальнішому все стані і чорна стеля, що дуже класно і пасує. Подивіться, є такі дерев'яні вставочки на дверях і тут по всьому салону. Шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням. Також можна керувати бортовим комп'ютером, мультимедією. Відключення парктроніків, утримання в полосі, електрорегулюється водійське сидіння, є пам'ять сидінь. Музичка тут Bose, дуже класна. Ви самі знаєте, що таке Bose, Bose, чи як там правильно. Машинка заводиться з кнопки. Хоп, зараз ми її заведемо. Пробігу тут 52 тисячі кілометрів, і ось можна побачити відразу камери. Все дуже зручно при паркуванні взагалі. Коробка тут автомат, машинка повнопривідна, є перемикання режимів, керування мультимедією, електроручник, автохолд, ось такі підстаканнички, підігрів сидінь, підігрів керма. Ну, не знаю, чого тут тільки нема. Задній ряд тут дуже комфортний, також всі сидіння в ідеальнішому стані, мені дуже подобається цей колір. Тут, до речі, ще є люк. І подивіться, як тут виглядають підігріви задніх сидінь. Ось підлокітничок, і тут можна регулювати підігріви. Також є підстаканечки, і ось така ніша, і тут є вхіди під USB. Все дуже зручно, їдеш, п'єш каву на підігрівчиках і заряджаєш телефон. Класна машина. Є система Isofix, місця достатньо. Електропривід кришки багажника, гумовий килимок, складаються задні сидіння, ось так. Хопа. Хопа. І місця тут стає ще більше. І у нас тут є запаска. Така наполірована прям. І є ще інструменти. Машинка також закривається з кнопки. Кого цікавить така машина, дуже класна, сімейна, в синьому кольорі. Приїжджайте на AutoPOINT і купляйте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.